Всім привіт! А я сьогодні в гаражі і буду ковиряти Меган, якого тут ви не бачите, він стоїть в іншому гаражі. І мені вчора довелося їхати вісімнадцять кілометрів з відчиненим багажником, тому що багажник не захотів зачинятися. Розібрав я замок. Коротше, вчора я довго намагався зачинити ляду, але коли ось цей крючок викруткою затискаю, він назад відщолкується. Тобто він не фіксує петлю, яка тримає саму ляду. І я помітив, що ця пружинка якось не так стоїть, почав її там ковиряти з тої сторони, з іншої. Якщо так подивитись, тут є віконце, ось де її видно. Я почав ковиряти, і вона нарешті вилетіла. Коротше кажучи, хочу зараз я його вскрити та подивитись, що тут трапилось. Моторчик я витягнув, напряму подав плюс-мінус, він працює. Чому вирішив перевірити моторчик? Тому що коли я клацаю пультом, то я не чую ніяких звуків у замку. І я почав думати, що замок вийшов з ладу. Цей замок новий коштує від шістсот гривень, там шістсот, сімсот, тисяча з чимось. І на одному сайті я чомусь знайшов оригінал, написано Original Renault, вісім тисяч чимось. Мабуть, то якась помилка на сайті, ну не знаю. Коротше, так, так як мій інструмент зараз залишився на дачі, і дрель, і болгарка, то я зараз ось такою штукою намагаюсь позбавитись цих закльопок. Добре, що в мене є ось такий наборчик. Тут навіть можна прикрутити такі маленькі обрізні круги. Не знаю, понадобляться, знадобляться чи не знадобляться, але зараз будемо намагатись якось виправити цю ситуацію, тому що купувати новий замок я якось не хочу. Зараз я вже почав спилювати, потім покажу, що з цього вийшло. Ну що ж, розібрав я цей замок, шестерні.
Цілесенькі. Зазвичай у всіх або якийсь зуб зламався. Не знаю, тут така якась штука є. За що вона відповідає, я ще не зрозумів. Так, тут щось відламалося, але я так розумію, що це не дуже важливо. Якась частинка або звідси. Не знаю, зараз подивлюся. Але найголовніше ось що з пружинкою. У мене пружинок багато, зараз може щось та й підберу. Не знаю, може щось і буде таке. Або мені так здається, або цей замок вже не відремонтувати. Тут, мабуть, ось в цьому місці повинно бути, повинен бути отвір для оськи, я так розумію. Щось дуже схоже на те, що тут щось було колись.
Кнопку не дивитесь?
Замок розібрати я розібрав, а як його зібрати, я не знаю. Коротше, тут така проблема, що ось ці втулки, які я зрізав, вони не просто закльопки, а вони ще й втулки. І вони, як можете бачити, йолочкою багатоярусні. І навіть якщо я його зможу зібрати докупи, то коли я буду варити, ось ця частина, вона з пластику. Можна було б просто на точечки прихватити. Або, я не знаю, висвітлювати якісь тут отвори і потім вкручувати сюди якісь болтики. Ну, найголовніше, ось цю пружинку чуток я так зміг виправити. Все збираю, але з цієї сторони стоїть ось така пружинка, яку я ніяк не можу сюди встановити. Моторчик я перевірив, він працює. Проблема була тільки в тому, що ось ця пружинка вилетіла. Але буде на запас, або кому, якщо потрібні якісь частини з цього замку, всі шістерні цілесенькі, моторчик. Кому треба, пишіть. А я купив собі новий.
Два дні їхав зі Львова. На пошті перевіряю, ось ці піни були погнуто. Один я виправив. Якщо можете бачити, вони такі кривесенькі, але я вже під'єднував і все працює. Тому зараз його встановлюю, і на цьому проблема буде вирішена. Замок встановлено. Збираємо карту, прикручуємо та перевіряємо. Ну що, перевіряємо. Зачинився з першого разу. Закриваємо. Не відкривається. Перевіряємо через цю кнопку. Ух ти, щось підзастріє чомусь. Так. Зачиняємо ще разочок. І відчиняємо через цю кнопку. Є. Підклинює вже амортизатор. Треба його теж міняти. І не один, а два. Коротше, замок я, будемо вважати, відремонтував сам. Суть цього відео такова, що не варто витрачати час, щоб щось зробити з цим клятим замком. Тому купуйте замок, який не оригінальний. Цей я, наприклад, купив за шістсот три гривні. Поставив, зараз я а вже ж покатаюся і буду, буде видно, як він себе буде вести в подальшому використанні, в подальшій експлуатації. Але я не знаю, мабуть, то якась помилка. Я, мабуть, навіть зателефоную за тим номером і спитаю, скільки ж врешті коштує той замок, бо вісім тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень – це занадто. Тому купуйте звичайний неоригінальний замок. Не треба там займатися якоюсь ерундою, як я бачив там на Ютубі, хтось е, там збочення пов-, пов-, повнісіньке. Тому купуйте звичайний замок, ставте його та користуйтеся. Зйомка, да? Підійди, будь ласка, ближче. Дивись, я тільки що на відео розповідав, що він вісім тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень коштує. І, і глядачам розповідаю, що це, мабуть, якась помилка, що я зараз зателефоную і узнаю. А заходжу, він вже подорожчав. Коротше, дзвонимо зараз. Це сайт Exist точка ю а. Зараз ми спитаємо. Виклик.
Алло?
Доброго дня, К S A, мене звати Сергій.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, замок кришки багажника на Renault Megane два универсал.
М, Ви зареєстровані у нас на сайті?
На сайті можу номер продиктувати.
Номер.
Номер товару вісімдесят два нуль
Ага. Зараз одну хвилинку, одну хвилинку, будь ласка. І не зареєстровані. вісімдесят два нуль
двісті двадцять дев'ять
двісті двадцять дев'ять
дев'ятсот п'ятдесят сім.
дев'ятсот п'ятдесят сім. Зараз хвилинку. Кажу, що можливо. Дивіться, є пропозиції по оригіналу. Е, По оригіналу це буде на восьме нуль сьоме, можливо привезти. Е, Ціна буде вісім тисяч шістсот дві гривні.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
І є не оригінал, е, він трошки швидше може приїхати. Зараз хвилину скажу. Польський бренд е, роблять на двадцять перше нуль шосте тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень коштує.
Ого, це ж на двадцять перше нуль шосте.
Так.
Добре, дякую тоді. Якщо не знайду десь, бо швидко треба, то до вас зателефоную.
Не за що, звертайтесь.
Дякую, гарного вечора. До побачення.
Побачення, гарного дня, навзаєм.
Тобто, друзі, ви все чули. Це не помилка. Оригінальний замок коштує вісім тисяч шістсот дві гривні, а тисяча з чимось там, він сказав, польський неоригінальний буде. Тому ще раз з вами попрощаюся. Скажу вам, купуйте неоригінальні запчастини і забийте болт на ці всі приколяси. У мене немає слів. Всім гарного вечора, бувайте.